Ось тут на вулиці Короленка в Кропивницькому напередодні водій тролейбуса номер десять збив пішохода та стовп. Сьогодні о десятій ранку тут працівники комунального підприємства «Електротранс» прибирають збитий стовп. Аварія сталася вчора о пів на сьому вечора. Ось що розповів поліцейський, який працював на місці аварії.
Мало місце бути наїзд на пішохода, який переходив проїзну частину. Нібито він раптово вибіг на проїжджу частину, через що водій тролейбуса його не помітив та здійснив на нього наїзд. На місце було викликано бригаду швидкої медичної допомоги. Швидка медична допомога оглянула пішохода. Попередньо кваліфікували як закрита черепно-мозгова травма, госпіталізовано до обласної лікарні для подальшого встановлення діагнозу.
Ось це водій тролейбуса.
Раптово вибіг пішохід, ну, щоб избежать наїзду, вивернув вліво, вдарився в опору.
Це відео момент аварії зняла кропивничанка Оксана Храмова. На цьому відео з сторінки «Кропивницький оперативний» ви бачите момент аварії з іншого боку. За словами заступника начальника комунального підприємства «Електротранс» Валерія Музичука, на момент аварії в тролейбусі було п'ятнадцять пасажирів.
Водій і пасажири, які були в тролейбусі, почувають себе добре, травм ніяких не отримали. Матеріальні збитки підраховуються. Ми подивились тролейбус, дійсно, один тролейбус там буде коштувати десь приблизно, а плюс опора, плюс робота, то я буду більше ста тисяч буде. Водій для того, щоб не збити пішохода десь по центру, він уходив від нього і попав е, в опору. Я думаю, вчора у водія був шок. Це перший раз з ним таке. От, і він буде працювати, пройде ще практичні е, навчання, навики, а там уже слідство покаже, що йому далі робити. Ми вчора вже в двадцять третій годині закінчили ремонт і тролейбуси пустили.
Олександр Красноштиков працює поруч з місцем, де сталася аварія.
Где-то в шесть двадцать.
Десь о вісімнадцятій двадцять почули сильний удар. Вийшли на двір і побачили, що тролейбус стоїть у стовпі. Стовп лежить, дроти попадали на автомобілі. Пішохід так бачив, він був біля тролейбусу, так в нього трохи на голові була рана.
Наталія Чала працює в магазині неподалік місця, де тролейбус збив стовп.
Ми продавали квіти, почули гуркіт, іскри, і потім вийшли, вибігли, крики були, і вийшли, вибігли, побачили аварію.
Травмований пасажир за медичною допомогою не звертався, каже Тамара Безпалова.
За екстреною медичною допомогою по прибуттю більше ніхто не звертався, ні пасажири тролейбусу, ані перехожі, які були свідками. Встановлено, що у водія тролейбуса був ушиб руки, він залишений на місці, допомоги він не потребував. А чоловік п'ятдесяти років, який був Нібито збитий тролейбус, в нього встановлено черепно-мозкову травму. З попереднім таким діагнозом він був доставлений вісімнадцята п'ятдесят чотири, був доставлений в обласну лікарню.
Завідувач відділення обласної лікарні говорить, сорокадев'ятирічний травмований пішохід не потребував госпіталізації.
Це була забійна рана потилиці. О, <clears throat> струса мозку не виявив ніхто. Так, і алкогольне сп'яніння. Більше у нього діагнозів не було. Була виконана е, рентгенобстеження, хворий з рекомендаціями був відпущений додому. Травма легкого ступеню, крім рани в нього більш нічого не було. Зі слов хворого, якби він казав, що він вживав алкоголь, про що є соответствуючий запис в первинній медичній документації.
За словами Валерія Музичука, поставлять новий стовп тут за місяць. Він необхідний для підтримки дротів. Олена Жикалова, Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.